Чергова 20-та сесія Хмельницької обласної ради. На порядку денному 18 питань. Усі розглянули оперативно і злагоджено. Заразом дискусійним виявилось звернення депутатів Хмельницької обласної ради щодо неприпустимості підвищення акцизів на пальне.
Підвищення вартості податкової складової у пальному при перегляді акцизів за 1 літр автовазу складе 18 копійок, вже з врахованим ПДВ. Тобто ціна виросте на мізерні 0,6%.
Думки щодо цього питання розбіглись. Частина обранців вважає, що є інші сфери, які принесуть більше користі та коштів у бюджети різних рівнів.
Можна знайти і в інших сферах, особливо коли Рахункова палата заявляє про 60 мільярдів гривень зловживань в оборонній сфері. У нас процвітає гральний бізнес, тютюнова контрабанда. Я вважаю, що ці всі кошти можна знайти з інших джерел.
Не менш важливе питання, яке обговорили на сесії – допомога Старокостянтинівському аграрно-промисловому ліцею.
Проблема цього ліцею на сьогоднішній день в тому, що будівля даху як майстерні, так і навчальних корпусів перебуває у занедбаному стані. Тому що останній раз капітальний ремонт даної будівлі проводився у 1973 році. І поточні ремонти проводилися у 80-х роках. Будівля досить нова, будівля досить сильна. Робітничі професії, які навчаються в даному ліцеї, вкрай необхідні сьогодні на ринку, і тому виникла необхідність для того, щоб зберегти навчальний ліцей як навчальний заклад, треба терміново відремонтувати будівлю даху.
Загалом на засіданні більшістю голосів депутати підтримали ряд питань щодо врегулювання господарсько-економічної діяльності закладів обласної комунальної власності.
Здебільшого це господарські питання що для покращення функції функціонування закладів обласного підпорядкування комунальності Хмельницької обласної ради, в тому числі закладів охорони здоров'я. Було прийнято рішення про передачу, в тому числі і ряду засобів, які будуть покращувати роботу об'єктів критичної інфраструктури. Сесія пройшла злагодженою, готуємося до наступного пленарного засідання.
Світлана Маренич, Ростислав Маслов, новини 33 канал.